Всім привіт і щирі вітання на каналі Нахвилікиєва. Мене звати Оксана і мій канал про сімейне життя і в'язання. Сьогоднішнє відео присвячено візеруночку ось такому. Ось у мене тут декілька, але я ось на такий візеруночок <laughs> роблю сьогодні акцент. Недавно я показувала на своєму каналі ось такий візерунок. І одна з підписниць мені написала, може у вас є такого плану, але як пров'язувати, щоб були коси. Я подивилась, у мене був ось такий візерунок в моєму арсеналі, ну, там, де я собі відкладаю якісь візеруночки, які я хочу пров'язати на каналі. Ну, ось такий візеруночок. Тут, в принципі, коси, бачите, такі. Мені дуже сподобалось, і я вирішила його зв'язати з норки. Це, ой, не норки, а ангори. Ангора 70, 50 на 50. Це ось такі 50 на 50, в 100 грамах 700 метрів. Ось такі. В'яжу я спицями номер 3. І я думаю, що теж красиво виглядає дуже. Мені сподобався. Так, і другий візеруночок. Я його ось так пров'язала трошки і буду вже вам показувати ось такими косами. Це друга схема. Так, давайте розберемо візерунки, які були у мене. Ось цей візерунок має ось таку схему. Лицьова, накид, лицьова, виворотні. Ось оця іде косичка, тут перехрещуємо просто вліво дві петельки наші перехрещені. Ось і виворотні. Ну, <laughs> тобто лицьова виворотня, накид, лицьова перехрещені вліво і ось цей трикутничок вниз, який показує нам, це спущені петлі. Хто дивився той візерунок, ось цей, який у мене є на каналі, я, до речі, залишу посилання, то, в принципі, здогадується, як уже це все в'язати. Так, рапорт візерунка складає 10 петель, плюс 3 петлі ось для симетрії, це 10 я тут зробила, 10 петель, 3 петлі симетрії і 20 рядів. Якщо ви в'яжете по колу, петлі симетрії ви не добираєте, а просто в'яжете без петель симетрії. І в'яжеться він так же само. Єдине, що оці виворотні ряди ми пров'язуємо лицевими петлями, там, де лицьові лицевими, там, де виворотні виворотніми. Тобто те ж саме, тільки По колу <laughs> в'яжемо. Так, 10 петель рапорт на 20 рядів, 3 петлі симетрії і 2 пружкові я набираю. Я набрала, ось у мене набрано. Ось, і давайте пров'яжемо. Перший ряд. Пров'язую свої 3 петлі симетрії, пружкову я знімаю, пров'язую 3 петлі виворотні, це петлі симетрії. Так, потім пров'язую лицьова у мене йде, накид, лицьова, 3 виворотні, 3 виворотні. І ось ці петельки мені треба пров'язати, значить, я знімаю першу петлю, знімаю, другу пров'язую, ось так знімаю, ну, перехрещую, як на косичку ми перехрещуємо, тільки тут дві петельки, і пров'язую другу петельку. Все, і 3 петлі. Все, ось цей рапорт плюс петлі симетрії я пров'язала. Ще давайте пров'яжемо один рапорт разом. Так, пров'язуємо ще один рапорт. Лицьова, накид, лицьова, 3 петлі виворотніх, 1, 2, 3. Так, що там далі? І тут ми перехрещуємо. Першу знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою, потім перезнімаємо першу на ліву спицю, другу пров'язану на праву і пров'язуємо другу петлю, першу петлю. Ось ми перехрестили з нахилом вліво. І 3 виворотні петлі. Все, пров'язали. Я дов'язую до кінця ряду і зустрінемося. І так ми в'яжемо, значить, в третьому ряду ми вже не будемо робити накид, а у нас тут буде 3 лицьових. Я вже не буду пров'язувати так попетельно, тому що, бачите, ось цей накид ми потім в третьому, п'ятому і сьомому пров'язуємо лицьовими петлями. У нас тут буде 3 лицьових. І зустрінемося уже в дев'ятому ряду. Всі парні ряди ми пров'язуємо, як дивляться на нас петлі. Все, в дев'ятому ряду зустрінемося і пров'яжемо дев'ятий ряд разом. Так, пров'язала я 8 рядів. Ось у мене 8 рядів. І починаю в'язати дев'ятий ряд. Дев'ятий ряд. Пружкову свою знімаю, 3 петлі симетрії виворотніми. 1, 2, 3, лицьова, ось цю петлю знімаємо і друга лицьова. І цю петлю ми розпускаємо до накиду, ось так. Ось так. Трошки допомагаємо, щоб ось ці, ну, вони трошки чіпляються, але розпустити дуже нормально виходить. Ось розпускаємо. Зато так ніжно, красиво получається. Так, ось і далі ми в'яжемо 3 петельки виворотніми, 3 виворотніми і продовжуємо ще ось тут одну знімаємо і перехрещуємо, пров'язуємо. Все, 3 виворотні. Все, ми пров'язали рапорт, тут спустили, тут перехрестили і перехрещування зробили, і все красиво вийшло. Так, я дов'язую до кінця ряда і зустрічаємося з вами в 11 ряду. 11 ряд. Першу я знімаю прожиткову, 3 петлі симетрії виворотніми. І тепер зміщуємо наше в'язання. Ось там, де у нас були накиди, ми тепер першу петлю знімаємо, робимо перехрещення, другу пров'язуємо, міняємо містами петлі і пров'язуємо першу петлю. Все, перехрещення зробили 3 виворотні. І ось тут ми робимо накид, лицьова, накид, лицьова. І знов 3 виворотніх. Все, перший рапорт, ну, один рапорт пров'язали. Тобто зміщуємо. Тут у нас вже йде перехрещення, а тут ми робимо накид для того, щоб зробити потім спущену петлю. Так, дивіться, в принципі, все зрозуміло. Це 11 ряд, ми зробили зміщення, далі все в'яжемо до 19 ряду і в 19 ряду робимо ось тут, спускаємо петлю. Все. Потім розпочинаємо все з першого ряду. В 19 ряду робимо спускання, пров'язуємо 20-й виворотній ряд і починаємо все з першого ряду. І у нас виходить ось такий красивий візерунок. Дуже ніжний, дуже гарний. Мені дуже сподобалося з цієї ниточки пухнастої в'язати. Дуже з пухнастої, ну, Чересчур з пухнастої, звичайно, не треба в'язати, але от з якоїсь такої напіввовни, вовни тоненької, то можна зв'язати. Так, це те, що стосується цього візеруночку, така схема. Тепер давайте розберемо ось цей візерунок. Ось цей, ось цей. Ось він так виглядає. Ну, це він не дов'язаний. Ось він так виглядає на лицьовій стороні і ось так на виворотній. Дуже вони схожі, ці візерунки, як ви бачите, але, бачите, тут є переплетіння. Тут є переплетіння і виходить такими косичками. Так, ось така схема. Ось така схема. Візерунок має рапорт 8 петель і 12 рядів, 2 петлі симетрії. Лицьова виворотня, накид, спускання петль, спускаємо петлю до накиду і ось тут перехрещуємо таке перехрещення теж як косичка. Так, то, що ми робили в минулому візерунку, просто там трошки по-другому позначення я чогось зробила, не знаю чого. Ось, і 12 рядів. Але коли ви починаєте перший ряд, ви в'яжете ось тут, перехрещуєте, так, косичку робите, і тут накид. А коли ви вже продовжуєте в'язати, то у вас оцей після 12 ряду йде перший, тобто 13 ряд, не початок візерунку, а продовження. То ми вже ось тут, в цьому місці, робимо ще спускання петлі. Тобто ми вже продовжуємо візерунок не на початку, а робимо ще спускання петлі. Давайте розберемо ось, робіть собі схему, ось так, якщо потрібно. О, ось так. <laughs> Так, і давайте пров'яжемо. Так. Пружкова, дві виворотні, перші дві. Ось, бачите, ось тут у мене вже 13 ряд. Якщо б я робила перший, я просто перехрестила, у мене дві петлі, я просто перехрестила б, ну, якби їх. А так мені три лицьові. Першу я знімаю, другу знімаю повністю, третю пров'язую і ось так перехрещую.
Перезнімаю і першу пров'язую. Все, ця петля у мене знята і пішла розпускатися до накиду. Ось так. Тут я вже зробила косичку. Все, дві петелечки виворотні, і тут три пров'язую, як у мене по схемі. Дві виворотні, цю петлю знімаю, цю знімаю повністю до розпускання, пров'язую лицьовою і міняю місцями і пров'язую першу петлю. Все, три петелечки лицьовими. Це у мене перший якби ряд, перший 13-й, значить, і тут, якби я в'язала спочатку, да, я б зробила лицьова, накид лицьова. А так у мене вже ось цей накид є, то я пров'язую три петлі. Тобто, зрозуміло, я думаю, що зрозуміло, тут нічого такого немає, я не буду вже так ретельно показувати цей візерунок, тому що, ну, немає сенсу. Все, я просто показала, що ось цим в сьомому ряду і далі, коли ми будемо в'язати, вже ми в одному ряду робимо спускання петлі і перехрещуємо на косичку. Я думаю, це зрозуміло і всі зв'яжуть як потрібно. Все, дівчата, дуже вдячна вам за перегляд, дуже вдячна. Пишіть, що вам ще може показати, розібрати якийсь візерунок. Я буду дуже, мені подобається розбирати <laughs> візерунки і пров'язувати. Тож, ось так виходить, бачите, красива косичка така. І вже, ну, тобто я казала в минулий раз, коли показувала оцей візерунок, що він такий багатий такий візерунок, можна робити все, що хочеш. Можна робити менше, більше, взагалі от можна от такими полосами в'язати, в'яжуть такі маєчки. Ну, тобто, як ви хочете, так і в'яжете. Можна гратися з цим візерунком, дуже багато є варіантів класних. Тож в'яжіть і не забувайте про телеграм-канал візерунки_ua, там, де зібрано багато візерунків, майстер-класів, гарних корисностей для в'язання спицями і гачком. Проходьте, підписуйтесь, дивіться, підтримуйте наш український в'язальний YouTube, і ми будемо дуже вам вдячні. Пишіть коментарі, вподобайки. До побачення, до нових зустрічей, легких петелек і гарних <laughs> вам ідей і вдалого в'язанечка. До зустрічі, бувайте, бережіть себе.